Вечір добрий, пані та панове. Вкотре запрошуємо всіх на майданчик ліцею. Переграли Нептуну. І після цього Ті Ес Джі Ю здобув угору над командою Ен Ікс. Аскольд Баран, передача, удар! один нуль! Павло Чорний! Друга хвилина поєдинку, команда Юрія Цибика виходить вперед. Ігор Михаляк, який до цього зазвичай грав у Аскольд Баран. М'яч під контролем у Павла Чорного. Богдан Івашко зараз останнім. Передача йде. На добивання, Аскольд Баран два нуль! Ось з інтервалом у шістдесят секунд гравці команди. Не знаю. З варом можна розглядати цей епізод по-іншому. Івашко з правої, ось це можмен. Шульга. Ну, хочуть взяти реванш. Футзалісти в зелених футболках відновити інтригу два один у зворотній атаці. Пропустили. Ну і все, у підсумку поразка. Сильнішим був Ті Ес Джі Кіс, який зараз наздоганяє Smart Rockstars Петріца. В Лізі чемпіонів, я гадаю, це мрія багатьох, навіть нейтральних глядачів Івашко. Ну а він зі своєї сторони хоче стати лідером. Гол! Богдан два один, виймайте. Євген Шульга пропускає Юрій Цибик дуже швидко. Мастер ай ті Ліга. Теж не буду вам давати відповідь на це запитання. Але Черкавський на олівці у одного відомого наставника. Удар не забиває! У цьому чітко зіграно в межах правил. Передача на Андрія. Той прострілює удар! Немає голу! Ну, там на один клуб більше. У першій лізі. Удар! Дзюба. Павло Чорний, Станіслав Давидко. Можна котити на Аскольда Барана. Пусті ворота. три один. Провалилися у обороні жовто-чорні, ну і за це тут же їх покарали. Ця гра відбудеться вже через тридцять хвилин. Заключний поєдинок вечора. Гайдар, його удар! Поряд із хвилинну можливість. Він одразу щось намагався донести хлопцям. Чорний над попускає голову. Вважаючи, що він там сильніший від когось, мабуть, іншого. Передача. Дзюба. Муран. На то далеко від себе відпустив Шкірянова і Станіслав Андрія Гайдара. Ось тепер використовує Богдана Івашка у першій четвірці. Удар від Петриці, він Журніньо Пернамбукану. Тобто пригадуємо такого бразильця. Олексій, ще одна спроба у нього забити, але Олексій Гайдар.
Дає можливість пробити Івашку. Повертаються команди на другий тайм з рахунком три один. Avenga United переграє Інкору. Павло Чорний прострілює, все контроль максимум з можливого. п'ять поєдинків, п'ятнадцять на порушень правил була по ходу старту двадцяти хвилинки. Дзюба! Іван Шульга все контролює. Всі одразу підказують, як працюватиме Івашко! Стелився у підкаті Халимон. Скидка на Гайдара, той пробиває рикошет, гол! три два! Браво, Андрій! В одному куті опинився Шульга. Тільки... Що намагатиметься зробити, але... Івана Москвіна чи Авенга та що зараз у команди Юнайтед. То є дві Авенга, об'єднав зусилля і побудував сім'ю. Так, поки вона неповноцінна, ну, дай Бог, щоб у кожного. Удар! Гол! Юрій Сорочич! Ось хто-хто, а Сорочич забиває. Тільки но я почав його возвеличувати кількома хвилинами раніше, як кожному відчути такі емоції, стати татом. Ну і це що може цим скористатися зараз Дячук. Він пробиває удар повз ворот. Почали свою атаку, але все, що дуже квапливо, хто видались трішечки сильнішими, але не потрібно зараз якось осуджувати гравців Інкори. Вони стараються. Гайдар, удар! Хотів Аджилівей та Глобалоджик. Заключний поєдинок п'ятого туру.